Дорога випадкова служба, якесь таксі. Я не маю вашої картки чи знижки, але незважаючи навіть на те, що так роблять всі, бо життя загалом передбачуване і мале, та мені неймовірно зле. І неважливо врешті, що всі, хто за 25, засинають одразу, або лиш вдають, що сплять у краю самоти, ухопившись за ковдри край. Ніби якщо ти сам, то ти вже сам назавжди. Ніби все відбулося, тому якщо хочеш, іди або спи і не заважай. Залишатись чужими – безпечний і певний шлях. Безкінечно далекі і теплі, в таких ночах ми вже вкотре ділимо подушку, ліжко, дім. Ми не будемо друзями, ми не будемо більше так. Хай нас хтось пробачить, хай хтось тільки дасть нам знак, як прожити із цим усім. Оператор безжальний, злий, що єднає нас. Ми майстри і магістри в досвідах забувань, нас не робить ближчими кожен наступний раз. Розділити безсоння – це допуск за певну грань, розділити ж сон – це лише розділити час. Тож, допоки він спить або тільки вдає, що спить, заберіть мене звідси. Приїдьте і заберіть.